Всім доброго дня. Знову ми з дідом ставить вулики. Дід, як завжди, пішов по сокиру. Ось, опять загрузили в машину. Лопату взяв. Бо там. Я взяв цепка. Я цепка взяв.
Ну, тому
Хорошого взяв. Не треба.
на сокира пойду.
Сокира, діду. Треба й собі десь придбати сокирку гарно. Бо в мене там така каліка, що тільки курей рубать нею. І то не з першого разу. Так, що тут дідові кури, кстати. Ганяють, все нормально, вже виросли. Так, зараз дід приготується та поїдемо. Ще навіть місто не знайшли, там щось дід. Діда є щось на увазі, якесь одне дерево. Зараз заценимо та й будемо дивитися. Все як обично взяли. Ще цепочок там не хватало нам минулого разу, трохи був геморой. Не могли вулик прицепити, але прицепили, затягнули, все класно. Зараз вже должно бути все набагато веселее. Ця колода трохи побільше, повеселей. Там і буде бджолам порозкошній, ну і нам потяжелее її буде поставити, але я думаю, все буде добре. Все, будемо. Все-таки дід пішов по цепка, мабуть. Будемо їхати. Приїду, знайдемо стойло та покажу. Заїхали з дідом вже в ліс. Трохи, звісно, тяжко нам було пробиратися по лісу на машині. Але пробрались. Майже сіли, ну прорвались. Сцеплення трошки завоняло, але нічого страшного. Поміняємо. Ось, мабуть, дід веде до цих сосен. Ну, гарна, пишненька. О, та все ідеальна гілочка. Зараз ми туди чпок. І все. Та чо нема? Ось. Сюда. Ну. Що, не нравится дед? <laughs> Не нравится деду. Ну нічого. Зараз подивимось, може ще щось. Опа, воно стоїть вулик уже. Бачите?
В річку.
Вулик стоїть.
Де ти його бачиш?
А воно. Вже хтось притулив. Не вспіваємо дерева занімати. Люди. Але в, в річці щось трохи не якось неякісно. Як до нього ходить в чоботах.
Буквально недавно. А, ще даже довжи немає. Ще даже довжи немає. Такий красавчик тут поставили. У, бомбезний.
Это, наверное, Толін.
Нє. Нє.
Ти глянь, я й не знав, що тут дуб такий є.
<laughs>
Хороший.
Ну, гарний. Так, ну зараз підемо з дідом повибираємо ще пару стойлов, може щось виберемо та включу. Пішли з дідом стойло. Отакий о. Гарний.
Так. Що ж ми будемо сокиру брати?
Тут
Коб де дубка знайти якого.
<laughs> дід вже поцарапався.
Ну що ж, на п'ятий день вже планку.
Таке тут стойло стар, як сказати, раніше було, вулик був. Потім він упав, дід каже, упав у воду і навіть у воді стояв, і бджоли в ньому жили. Так що должно бути все добре. Трохи далеко нам вулика тянуть, качать. Ну, прикачаємо. Він не важкий. Кілограм сто, може чуть менше, кілограм вісімдесят. Зараз притягнемо. Лебедку я вже притягну, тут якраз добре хтось повирізав берізку. Типа розрядили трохи, бо сильно густе. І нам то на руку будемо котить вулика. Зараз візьму, що нам треба. Це. Так, потім що ще? Молоток. Так, молоточок. А, болгарка треба, бо там треба одну привертку відрізати. Приросла. Це я дві штучки зробив сьогодні. З труби квадратної розрізав напополам. І, мабуть, ще візьму монтіровку, там, щоб оторвати цю привертку. Отакого.
Сокиру. О, не взяли сокири.
Так. В, бага... в салоні. В багажнику. Так, ну пока наче все. В принципі, ще шурупи надо будуть потом. Хай вже стоять тут. А, ще гвозді. Гвозді. Гвозді такі замовив. два кілограма по, по сорок гривень.
Та всього не вигружай.
І цеп. Цеп, щоб прив'язувати лебедку. Так, ну ніби все. Більш там нема нічого такого.
Так, хорошо. Буду доставати вулика. Зараз якось його випру отсюда. Во. Якось достану. Лопату взяв на всякий случай, якщо вдруг десь засядем. Ну, поки що не засіли. Але гружені були, то в принципі добре йшла. А пусті.
Або сіно зрубати де.
А нащо вам?
А прибивати що не буду нічого.
Куда?
Ну, на хвилині.
Не, там є шини від бензопили. Там дві шини від бензопили.
То їх хіба хватать не
Да, ідеально. Все, зараз далі покажу, там так класно буде варіант у нас. Ми з дідом придумали. Ну, дід, короче, ініціатор, він в цих ділах професіонал. Поставить. Все, буду доставати. І, короче, закотили. Дід носе приладдя. Я зараз полізу, одріжу оту шину з бензопили, що там торчить. Вон там на гілочці. Вон там. Так, я трясуся, заморився. Добре, піду лізти на дерево. Короче, отако ми зробили. Тут я так забив. Тут на гвоздика. Там на гвоздика. Тут отак. Нормально, бо ця дирка тонка, а гвоздь шестерка толщиною. І зараз сюди так. А ну, ровно. Ой-ой, як ідеально. Ровно прибив. Як под уровень. І зараз сюди вулика. Хоп. І все. Там дві привертки. Зверху тут він так буде гарно стоять, що тут і привертки, але ж для безопасності бджоліної то можна прибити кришу та й по домам. Такі справи, народ. Зараз будемо прив'язувати колоду. Дід там прочищає місце під лебедку. Надіюсь, троса хватить, бо трохи береза низько росте, а сосна високо, вище, на горки. Ну, такі справи. Сосна така кучерява, гарна, висока, крепка. Добре. Буду щось робити далі. Все, прицепили з дідом. Вон лебедочка сіріє чи чорніє. Дід цепляє вулика. Я поки тута, вон наш крючечок, все чітко, все висить, техніка безпеки. Ай, дід щось там накручує. Ай, надо злазити діду показувати. Добре, зараз посипемо, посиплю вулика. Бо дід не по моїй технології цепляє. Чуєте? Не так! Все, дід погнав.
Погнав. Колода потихоньку натягується, зараз буде подиматися. Трохи багато троса попустили. Ще та лебедка доверху тянеться. Треба гвоздя забивати, щоб не піднімалась. О, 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 о. Натяжка пішла. Е, треба злазити, діду допомагати. Ні, треба злазити, поліз я. Коротше, так гарно тянули, що вулик сам став в своє стойло. Так, виставили чітко, що він сам став на туди, куди йому треба. Зараз тільки залізу, чуть крутну льоток правіше, та і все. Лебедка натягнута. Фух, такі справи.
Та що ти там знімаєш?
<laughs> Як чітко у нас получается, дед.
На.
Вдвоєм. Та лебедка ще лучше, ніж трактором. Одне, що треба, якби за березу зацепили, було б удобніше, а за ту маленьку.
Покинь, випаде. Чуєш? Покинь телефон на землю.
Щас покину. Все, буду продовжувати. Ставили вже вулика. Ось тако. Так. Коротше, все, з дідом пошабашили, їдемо зараз додому. Треба ще десь знайти, розвернутися. Бо там колія. Ось тако поставили, його й не видно. Хоч би бджоли знайшли. <laughs> Тако ми тут розчистили. Такий горбочок, водичка. Ось це о, де сучок, ось о, це льоток. Там довше. Трохи довше. Буде незручно, але нормально. Все буде добре. На крайняк, може, цю гілку колись одріжу, ось цю здорову, але жалко її різати. Хай побачу, якщо сядуть бджоли, да буде зручно там до них заглядати, то хай так і остається, а як буде незручно, то може й різану. Дивлюсь, чи нічого не забули, ніби все. Та будемо їхати. Отако з дідом за день два вулика поставили і нормально. В принципі, можна ще й третього ставити, але вже день трохи закінчується. Та ні, можна і третього, якби я їх два сразу привіз, то можна було б два ставити, але тут немає де ставити. Це стойло єлі знайшли. Ну не то, що єлі знайшли, а чисто із того, що є, то одне єдине на цей район. Може, десь ще є щось, але щось молоді. Добре, народ, всім до побачення. Ставте коментарі, точніше пишіть і ставте лайки.